Всім привіт! Прийшли на покинуту пасіку. На днях, десь неділю назад відкачували мед. Вже зацвіла липа, вже неділю липа як цвіте. Взяток з липи, ну, такий. То погоди нема, то дощ, то щось таке сонце, дощ. Коротше, я зрозумів, що в цьому році липи не буде. Ну, може, чуть-чуть буде там, ну так, щоб чітко не буде, бо і покажу зараз тут пару сімей, може покажу, ну, цю покажу сім'ю українському вулику, яку вона зараз має силу. І може ще на пасіку одну покажу. І думаю, що може завтра, післязавтра вже у себе на пасіки там вже покажу, як магазини підлили, там, ну, як липа. Ну, зараз цвіте, ну вже, ну, слабенько. Тут відкачували мед, не вийшло показати, бо то дуже швидко, то, ну, то коби самий відкачував. Кожна сім'я дала плюс-мінус десь 10 літрів на сім'ю вийшло десь ось так. Бо дехто там, дехто чуть менше дав, дехто чуть більше дав, але в середньому так вийшло. Зараз подивимося, ну, як тут липа зацвіла. Зараз вже, ну, все гніздо відкривати не буду. Зразу, коли відкачував мед, зразу ставив вощину. Сім'ї ставив 2-3 вощини. Ось, допустимо, тут, ну, видно, тут я тут поставив 2 вощини. Ну, зараз подивимося, як вони їх відстроїли. Цю вощину, що я ставив. Ось так вони відстроїли і залили. Я думаю, що зараз мало би капати з рамок. Ну да. Ну, бо липа зараз ще цвіте, і воно ще, це все ще буде. Все буде, ну, капає. Я думаю, що липа ще потягне, ну, днів ще з 5 вона буде ще цвісти. Так, це друга вощина. Так, цю рамочку підсунемо. Так, це друга вощина. Ось так. Теж залито, там трошки матка вже навіть зайшла, засіяла, там, де не залито, ось тут. Так, може знайдемо маточку, якщо повезе.
Так, матку не вижу. Рамочку поставлю зараз тут збоку. Покажу їхні рамочки. Ось як липа, як вони залили. Суперово. Ось так. Рамочки з розплодом, ну, допустим, коли я мед качав, то тут був розплод, такий п'ятачок. Рамочки з розплодом я не брав. Брав лише рамочки без розплоду. Якщо б брав з розплодом, то було б, ну, набагато більше. Ось так. Теж підлито. І навіть в кінці сім'я ще такий язичок підстроїла. <laughs> Ну, зараз я сюди поставлю ще одну вощину, просто треба піти взяти. Я думав, що, ну, може, не всі сім'ї, ну тут, допустимо, можна було, треба поставити ще одну вощину, поставлю всередину, вони її, ну, відстрою, все файно буде. А декотрі сім'ї, може, не треба ставити, то їх не приготував. Так, це добре. Видно, як стало, а як було. Я тоді, після того відео, що, ну, останнє, що я знімав, там показував, як я потім прийшов, це все щищав, це все почищав, а щоб цього. Зараз не будемо, ну, це все сюди лізти, бо там немає зараз що дивитися. Сім'я робоча. Вощину строїли. Десь зараз принесу вощину і поставлю їм ще одну рамочку вощини, щоб вони собі мали. Бо зараз сім'ї вже починається зараз, вже кінець червня, початок липня, сім'ї починають вже, ну, спадати, матки вже менше відсівають яєць, вони вже, сім'ї вже починають трошки просідати. Що вони зараз вже Якщо ще молоді матки, то вони ще женуть, якщо там ще чуть взяток, вони женуть. А зараз взяток кінчається і вони починають всі, ну, стукають дуже силу сімей. Так, йдемо, покажу український вулик. Лише один хотілося б теж, але до українського вулика рамок навощених, не навощував рамки. Я навощував, то були запасні самі 300 рамки, я їх навощив. А до українського так і рамки я не навощив. Якщо вийде, може, то постараюся до цього вулика, може, старих забрати і навощити з 3-4 рамки, щоб теж можна було тут гніздо освіжити. Ну, все тако більше не буду відкривати, бо сім'я тут сильна. Звідсіля я забрав на відкачку ці дві рамочки. Ці дві рамочки я забирав, і вони, ну, дуже сильно такі були роздуті, що я крайню рамочку не міг витягнути. Ось. Зараз видно, рамочка залита. Супер. Може зараз. О, <laughs> да, видно, рамочка залита, а маточник почти запечатаний. <laughs> Так, сім'я зайшла в ройовий стан. Ну, це не дивно, бо вулик повний, взяток з липи, яка то був, то трохи не було, там пару днів доща було, і воно все таке, і сім'я ну, зароїлася. Ну, даже якщо так подумати, от сила цієї сім'ї, вона дозволяє вже їм навіть зайти у ройовий стан, бо сім'я повний вулик, сім'я сильна, це, можна сказати, природа, вона вже ділася. А якщо заходить в ройовий стан сім'я, яка займає 3, 5, 6 рамочок, і вона заходить в ройовий стан, оце, можна сказати, взагалі не сім'я. Бо якщо вона такий, вона заходить і передається, виходить така погана генетика на молодим маткам.
Ну ось яка файна рамочка медова. Цю рамочку я не брав, тут є вже розплод. Якщо вийде, може, якщо матку введемо, ну пару рамочок потягну. Ну, сильно, сильно тут даже рамочки файно медові. До речі, внизу трутня підстроюють. Попробуємо, може знайдемо матку, якщо повезе. Так. Ну, ще потягну одну-дві рамочки. Так, ось. Яка печаточка тут суперова. Ну, матку тут тяжко буде знайти, дуже багато бджоли. Так, що ще? Ще одну рамочку потягну. Ну, тут засіяно, значить матка є ще. Ну там якось на крайній рамочці тих пару маточників, а тут далі. А ні, тут теж є, да. Да, є тут маточники, навіть вже печатні. Ну там засів суточний я видів, може вже рій. Ні, тут ще рій не вилітав, бо бджоли дуже багато є.
От маточка.
Да, ось маточка. Ну вона ще ну, не худа. Візьму її, помітю.
Помітю, може хтось їме цей рій і буде. Хтось їме рій і буде в шоці. Подумає, що якась матка втекла. <laughs> Дуже, дуже цінна, бо ну, рої тут, там теж писали, от, типу, що ти рої ходиш, збираєш. Тут рої я не беру, бо ну, то не є так близько, щоб ходити і дивитися, коли рої вилітають. Відколи ми сюди приходимо, ну тут не було таке, що ми прийшли, а тут вже рій є якийсь. Так. Ось так. Якщо хтось <laughs> з місних їме рій мав червону метку, значить, щоб ви знали, що рій утік з покинутої пасіки. Хоча вже будуть. Добре би, ну, цю матку навіть добре було би звідсіля забрати, бо вона забере з собою половину цієї сім'ї. І цей рій вилете, ну, хтось може їме десь, а якщо цю матку забрати, то вийдуть молоді матки. Ну і вони теж, можна сказати, молода вийде, і вона теж рій, бо сім'я, якщо зайшла в ройовий стан, рій вилете по-любому. Він вилете старою матку з молодою, він все одно вилете. Так. Так що смислу, ну, матку цю забирати. Можна було би зробити отводок на цю стару матку. Тут є пару вуликів порожніх, якийсь порожній вулик. Ну, не хоча, ну, пасіка вже така, вона, можна сказати, як є, так є. Там навіть трошки сказали, щоб сімей зменшити, бо ну, тут 18, 16 сімей чи 18. Це сімей багатенько і меду так, ну, для себе меду так багато не потрібно, а дивитися за цим всім потрібно. Тому трошки пасіка зменшиться. Може до сімей 12, а тому і отводки робити нема смислу, бо Бо розширятися ніхто не хоче. Ну, думаю, що показати якусь сім'ю, а вже то відео затягне скільки минут?
15.
15 минут це вже багато. Так, ну тут усі сім'ї на такому стані. Там є пару, що має менше, вірилися більше, але переважно усі йдуть на такому стані. Якщо ще там, ну що ще би одну показати, ну Діма, давай ще покажемо. Може цю сім'ю. Ну так, лише зверху покажу. Якщо хтось хоче, бо то, ну, довге відео не дуже хотів дивитися. Ну, Дім, не пускай, стань збоку, да. Я це підпору. Покажу пару рамочок, ну. Бо тут криша цим вулику не дуже любить закриватися. Щоб зараз не закрилася. Ось тако. О. Ну, от зараз поки тут, я думаю, що так, то сюди. Тому того разу тут хотів ставити вощину, але тут я вощину не ставив, бо тут було, що вилетів рій, і матку я не міг знайти тоді. Ти, думаю, не ставлю вощину, щоб її не гризли, тому тут вощину я не ставив. Просто подивимося, може вже матка появилася, може обліталася. Ну, вони так ще гудя. А ні, то значить не ця сім'я, то значить, може та сусідня там. Бо ви ж тут все-таки я вощину поставив. Але подивимося, чи вони її відстроїли. Так, ну, вони її не кинули тут матки. Так, це ця сім'я. Вона ще поставила, але вони її вощину вони не кинули. З матки тут немає. Ну, да, розплод вже довиходжує, а свіжого засіву тут немає. Ну, може матка бути, що коли Вилітають рої, може і матка десь пропала. Ну, допустимо, тут ще одну вощину я ставив. Вроді її вже. Да, цю вощину не відстроїв, але для починаючих пчеловодів, хто не буде знати, якщо буває таке, що можуть вощину відстроїти сила сім'ї, якщо була матка молода, не можуть такі відстроїти, навіть якщо було неплодно, вони її відстроюють. Але вони починають багато строїти таких мисочок. Скрізь дуже багато, от вони їх роблять. Там нема нічого, бо у них нема що там поставити. То це означає, що в сім'ї матки немає. І тому я цій сім'ї зараз поставлю, ну, зараз буду продивлятися, ну, вже закінчу відео. Зараз буду, ну, ходімо та назад, щоб не мішав там це. Зараз буду продивлятися і від якоїсь сім'ї возьму рамочку розплоду і кину їм. Якщо навіть будуть сім'я в ройовому стані, то кину з маточниками, щоб вони вивели, щоб вони не струтніли. Все, всім пока.